Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео про підготовку настільної гри "Крихітні епічні зомбі". Так, про розпакування ми вже під... знімали окремо відео, тепер підготовка до гри. У нас тут трошки компоненти всі перемішані. Зараз ми їх розкладемо все як має бути. Як то кажуть, як книжка пише. Так, для початку ми беремо і знаходимо всі наші планшети локації. Планшети локації в нас виглядають, секундочку. Не то, не то, не то, не то. Ось таким чином. Це є такі кімнати. І наша центральна локація. І шукаємо всі решта локацій. Так. Загалом у нас має бути два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім кімнат локацій. Вони двосторонні, тобто для кожної гри ви собі ставите їх довільною стороною. І є наша центральна локація, яка також є двостороння. Тут для сумісного режиму, тут для режиму протистояння один проти другого. От, це наша центральна локація виставляється по центру столу. Ось центр столу зробимо тут. Трішки карточки посунемо. І тепер до неї довкола потрібно виставити наступні локації такому, цими іконками назовні. От воно приблизно так виглядає. Ця іконка йде назовні. Так, наступний. Це локація магазину. Це назовні. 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 Так, посунемось трошки назовні. І остання кімната назовні. Так, тут це викладені наші локації. Після цього в кожну кімнату циферкою один, тут в кожній, в кожному магазині є кімната з номером один, ми маємо виставити по, наш, по одному зомбі. Тут одного, тут одного. Тут один пішов, наступний, наступний. Тобто вже цей магазинчик починають штурмувати зомбі. Це не ті свинособацькі зомбі, зомбі, які зараз напали на нашу Україну. А це якісь американські зомбачки, яких, ви, яких всі звикли бачити у фільмах. От, ми розставили по всіх кімнатах зомбі, і тепер наступним чином нам треба підготувати колоди з цих карточок. Для цього їх треба розділити спочатку на дві колоди.
В першу колоду у нас попадають всі карточки з знаком рюкзачка і зброї, як для дальнього, так і для ближнього бою. А в іншу колоду попадають такі знаком оклику і з таким, не знаю, чемоданчиком, і піднімається. От, розділяємо їх на дві колоди. Так, це не туди. Має бути тут. Ну, все. Тепер беремо цю першу колоду, там у нас дає рюкзак і зброя. Ретельно перемішуємо. І дістаємо, відраховуємо дванадцять карточок. один, два, три. Цю колоду поки що відкладаємо в бік. Так само беремо колоду з такими значками оклику і чемоданчика. Її так само ретельно перемішуємо. І тепер беремо ці картки з цієї колоди з дванадцяти карток, яку ми відклали, і так само їх перемішуємо. Оце у нас утворилась основна колода гри. А ці карточки, які залишились, це в нас як то речі для отримання, ну, їх можна буде отримати під час виконання там певних умов. Так, ці колоди бажано поставити збоку. Після цього, так, нам потрібно тепер вибрати місії, які ми будемо виконувати. Тобто гра вимагає, щоб ми виконали певні завдання для перемоги. Спочатку відкладемо всіх персонажів в бік і знайдемо картки з місіями. Вони виглядають таким чином. Так само двостороння для е, сумісного режиму проходження і для, скажімо, для змагального режиму, де всі грають один проти одного. Так, наші герої в бік. От у нас є стільки карточок. Для вашої гри ви можете або самостійно вибрати картки, які вам цікавлять, або випадковим чином просто три дістати. От беремо, наприклад, візьмемо три картки. І для перемоги гри наші герої зобов'язані виконати оці завдання, які тут є. Перевертаємо їх на потрібний бік відносно до режиму. Розглянемо у нас кооперативний режим. От, ці три карточки так само треба десь виставити на нашому ігровому полі, десь можна вгорі поставити. Я їх поки що виставлю тут, щоб було просто видно.
Буде одна, друга, третя. Також на кожній карті вказані е, цілі, компоненти, які ми маємо використовувати, і додаткове приготування. А також якісь там можливі зміни до геймплею. От, наприклад, ця карточка вимагає е, ніяких додаткових компонентів на поле не ставиться, просто потрібно поставити певний маркер на дану карточку. Маркером виступають такі дерев'яні кубики. І в процесі виконання ми просто будемо посувати цей маркер по розділах, і коли ми завершимо, він виставляється в кінцеву точку. От, наприклад, другу, давайте візьмемо це. Для приготування цієї місії, чи цього завдання нам потрібно в коробці відшукати додаткові жетончики. Так, я всі не буду діставати. Ось так вони для тої місії виглядають. Ми їх випадковим чином розмішуємо і розставляємо на карті. Отут на карті у нас є зразу іконочки позначені, куди треба ставити ті жетончики. Е, ще забув, до підготовки основної карти нам потрібно знайти два жетони з барикадою. От, і так само їх поставити на відповідні місця. Їх трошки от завжди їх, я щось тяжко, щоб їх знайти. Ага, ось тут намальований ставимо жетончик номер два. І ще десь має бути один. Один, один, куди ти сховався? О, ось тут біля нього. Ось це такі скриньки, які ми можемо носити для того, щоб будувати кращу барикаду. Тому що з самого початку всі наші герої стартують з центрального магазинчику. І так, і ще для підготовки гри нам потрібно, ну, розглянемо варіант для двох героїв. Візьмемо міплика. Так, зброю поки що з нього заберемо. Ставимо наших міпликів сюди, основних героїв. Один, другий. Так само, в залежності від рівня складності, у нас тут є такі ще маленькі міплики, які так само розміщуються тут всередині. Вони будуть, скажімо так, показником наших життів. І ще потрібно знайти таку гарну фішечку нашого, наших барикад. Ось тут розміщується фішка барикад. Так, по полю тепер дійсно вже... А, ще не все. Тут є ще ось такі карточки. Тут є написано і розмальо... ну, намальовані певні засоби для пересування. От, наприклад, ну, в цьому магазині тут треба поставити ще поліцейський автомобіль. От на ньому можна буде їздити нашим героям. Так, по полю це вже все. І залишилось останнє, це приготувати наших героїв. От в грі є багато різних режимів. Можна грати як самому, можна грати там на багатьох гравців, можна грати як зомбі, так і проти зомбі. Але розглянемо простий кооперативний режим на двох, на одного або на двох гравців. Ну, сильно суті не міняє. От, кожен герой має обрати собі карточку з героєм. Оці всі, тут їх є багато тих карточок. На одній стороні у нас зображений людина, а з другої сторони зображено зомбі, якого перетвориться ця людина, якщо його з'їдять. Так, ми, кожен наш гравець отримує таку картку. І у цієї картки є властивості ближня атака, дальня атака. І так само якась певна властивість для цього героя. От, цього властивість для прикладу, що він, коли ми приносимо якісь інструменти чи знаряддя для відбудови барикади, ми відбудовуємо не барикаду не на два значення, як зазвичай, а на три. І після цього він ще навіть отримує додаткову кулю. От куля тут зверху. Так, розглянемо приготування планшету гравця. На планшеті гравця ми, відповідно до нашого міпла, нам потрібно обрати от такий маркер життя. Відповідно, колір однаковий міплика Марс. Ставимо його сюди. І після цього ще є такий жетончик, назвати кулі. От, цю кулю ставимо сюди. І все. Це, в принципі, для кожного гравця треба підготувати таку карточку. І так само для зомбі ми випадковим чином можемо взяти будь-яку карточку з тих героїв, перевертаємо її на другу сторону і виставляємо так само десь на полі, просто в зоні, щоб було видно, тут в мене все не вміщається в кадр. І це карточка зомбі, тобто тут будуть певні описані властивості під час ходу зомбі. Ось це і все. Так виглядає під... Ну, ні, стоп, ще не все. Тут коробочку кубик ще беремо собі і тримаємо цю коробочку так само десь збоку, оскільки під час гри нам будуть потрібні ці зомбі, які будуть доставлятися на поле, а так само можна нашим міплам буде додати отакі елементи зброї. О, так, так все підготовлено. Тепер виглядає, що це все. Стосовно підготовки до гри. Отже, дякую всім, хто подивився. Сподіваюсь, це відео буде корисне. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Все буде Україна!